Незначне зниження температури було короткотривалим. В Україну знову повернулася спека. У найближчі тижні прогнозують до тридцяти п'яти — тридцяти восьми градусів. Де буде найспекотніше і як рятуватися в таку погоду, Ліліна Сейдбулаєва розкаже.
Після обіду ще більш душно.
Квартира Аліє з сонячного боку рятується від спеки вологим прибиранням кімнат, а ще...
Я закриваю штори, але іноді вмикаю кондиціонер. Але зараз дуже багато вимикають світло і від нього майже ніякого толку немає.
Особлива увага маленькій Софії. Крихітка постійно рухається і вже по обіді втомлюється. І від спеки рятується душем.
Частіше купаю свою дитину в теплому душі, тоді вона краще засинає і добре спить.
Душ і справді один зі способів рятуватися від спеки – це якщо ви вдома. А як пережити спеку, коли ви на роботі чи на вулиці? Розпитуємо в людей про їх методи.
Надіну капелюшок, коли, коли йду в магазин, щоб ото легше одягаюся, чаю поп'ю, більше жидкості п'ю.
Вода і менше перебувати на сонячному світлі, на, ну, на, на прямому, так, якісь затінки, якісь деревця.
Холодні напої, так і спасаємося, тому що по-іншому ніяк.
Найближчим часом спека посилюватиметься, це при тому, що синоптики вже зафіксували рекордні для липня температурні показники. Найспекотніше буде одинадцятого та дванадцятого липня. Температура підніметься до тридцяти чотирьох градусів. Після ще на два градуси вище – до тридцяти шести.
Спекотна погода буде тривати ще і цього тижня, і наступного тижня, а загалом високі значення температури будуть спостерігатися протягом всього місяця.
Сильна спека впливає на стан понівеченої росіянами енергосистеми. Тож енергетики просять, коли повертається світло, не вмикати потужні електроприлади одночасно і за можливості обмежити використання кондиціонерів.
Спека приблизно через місяць-півтора вже не буде на таких максимальних пікових температурах. Відповідно, це вплине на більш стабілізацію роботи та можливість зменшення споживання, відповідно, зменшення ось цих графіків погодинного обмеження.
За тридцятиградусної спеки лікарі радять випивати не менше двох-двох з половиною літрів води, уникати виснажливих фізичних навантажень, бути у затінку, носити одяг світлих тонів.
Якщо ти побачив, що людина втратила свідомість, зомліла, захиталася, треба перенести в холодочок, обтерти обличчя холодною водою.
Від аномальної спеки нині страждають і тварини.
От так, сильно голосно. <laughs> Давай п'ять. От так, а лапку, лапку, отак.
Моя колега Дар'я на прогулянку зі своїм Джо не виходить без водички.
Ми зазвичай беремо пляшку води, про всяк випадок, щоб йому, коли було жарко, він міг попити звідси. Будеш зараз? Хочеш водички? На, тримай, Джо.
Вона така холодненька, щоб йому було не спекотно. Ми можемо його отак обмити, носик, щоб не було йому жарко. І кажуть, що потрібно обмивати подушечки лап. Ну, типу, щоб йому не було спекотно ходити по асфальту.
Зоозахисники закликають безпритульним тваринам залишати водичку біля під'їздів. Ельвіна Сидбулаєва, Олександр Шетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.